Малята, ви вже знаєте, що таке порядок. Давайте з вами поговоримо про порядок в порах року і спробуємо їх вивчити. Всього існує чотири пори року – зима, весна, літо, осінь. Кожна пора року має місяці, які йдуть один за одним, тобто по порядку. У зими їх три. Весна має теж три місяці, літо має свої три місяці, осінь також має три місяці. Всього їх дванадцять. Перший місяць зими – грудень. З початку зими ґрунти замерзають, появляються грудки, тому й назва в нього така. Другий місяць зими – січень, має назву таку, бо в цю пору сніг січе в обличчя, а мороз тріщить і щипає за щічки. Третій місяць лютий, найкоротший і найхолодніший місяць зими, з морозами, хуртовинами, зима лютує, тож і назву він таку має. Весна починається з березня, це її перший місяць, а назву він таку отримав на честь берези, яка зацвітає і дає нам солодкий березовий сік на початку весни. Другий місяць – квітень, назва його пов'язана з появою перших весняних квітів та цвіту дерев. Третій місяць весни – травень. У цей час трава вкриває всю землю. Літо розпочинається з червня. У цей час появляються червоні ягоди – суниць, полуниць, черешень. Другий місяць – липень. У липні зацвітає липа, розпочинається збір липового меду. Останній місяць літа – серпень. У цей період розпочинаються жнива, і наші пращури не обходились без серпа, яким зрізали колоски пшениці, ячменю, жита. Перший осінній місяць – вересень. Він таку назву має на честь медоносної квітки – верес, яка зацвітає у вересні. Жовтень – другий місяць осені. Його назва пов'язана з пожовклим листям. Третій, останній місяць осені – листопад, отримав свою назву через те, що у цей час листя опадає з дерев. Сподіваюсь, ви спробуєте вивчити всі місяці року по порядку, а потім надішлете мені коротеньке відео. Я буду з нетерпінням його чекати.